Поверніть героїв додому. У середмісті Хмельницького відбулась акція на підтримку військовополонених та їх родин. Мирну ходу підтримали військові, волонтери та люди, яким не байдужа доля захисників. Традиційно акцію розпочали з гімну України.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
Серед учасників і парамедикиня Тетяна Васильченко. Нещодавно пані Тетяна повернулася з полону. Жінка розповідає, в очах ворога бачила лише страх, і саме він давав їй стимул боротися і вірити, що повернення додому зовсім близько. сімнадцятого травня пані Тетяна вийшла із Азовсталі разом із її захисниками. Повернулась додому жінка наприкінці жовтня.
Ми знаємо, що процес триває. Просто деякий час треба набратися терпіння. Я повернулася, я щаслива, я хочу подякувати всім, хто весь цей час не втрачав надії, хто підтримував мою доцю.
Мирною ходою учасники йшли і скандували «Поверніть героїв додому! Україна понад усе!». Виходити на такі акції зараз вкрай важливо, адже так ми нагадуємо про нашу біль і свій обов'язок повернути героїв-захисників, каже волонтерка Катерина Луцик.
І я щиро впевнена в тому, що повернеться кожен додому. Ми дочекаємось всіх героїв вдома. І я неймовірно вклоняюсь перед вами, що ви витримали, змогли, вірили. І не дивлячись на все те жахіття, що було там, а я навіть боюсь уявити, що там було, ви повернулися, ви така сильна.
Схуднувши на тридцять кілограмів під час останнього обміну полоненими до рідної України повернувся син пані Світлани. Дмитро служив у Нацгвардії і до останнього боронив рідний Маріуполь. Жінка вірить, довгоочікувана зустріч з сином відбудеться вже зовсім скоро.
Він боронив Маріуполь до останнього. Був в полоні півроку. Хочу подякувати всім, хто виходив кожної п'ятниці і підтримував наших хлопців і нас. До землі вам вклоняюся. Він свій день народження зустрів у полоні, але ж ми так сподівалися. Ну, я думаю, це був перший і останній день, коли він був не з нами.
Така хода у центрі міста не вперше і точно не востаннє. Волонтери кажуть, акція «Поверніть героїв додому» буде відбуватися, допоки на рідну землю не повернуться всі захисники. Організатори закликають всіх небайдужих долучатися до акції і боротися за героїв разом.